Отже, продовжуємо. Всі ті гілочки, які відплодоносили, виглядають приблизно отак. Розгалужені, для них практично немає сережок. Такі гілки ми видаляємо, навіть не думаючи. Тут є двохрічні, менші гілки, є трьохрічні. Неважливо, вони свою роль на дереві відіграли. Місію виконали. Намагаємося виростити гілки отакі. Тут так само є двох-трьохрічні гілки. Вони максимум відплодоносять в цьому році. І так само при обрізці ми їх видалимо на вісі. Дивіться. Отака ось гілочка. Має вона три роки, віддасть урожай. Отут виріжеться. І на її місці виросте щось таке менше. Збільшиться і далі віддасть урожай, і знову ми видалимо її. Тут дерева ще не обрізані. Ось тут вони вже обрізані. Сформовані верхи, зрізані гілки, які завеликі, але це тільки на етапі формування веретена такі гілки є, тому що цій гілці їй вже мінімум п'ять років було, відколи саджанець посадився. Ця гілка ще була сформована в розсаднику, тому видалилася. А далі, як бачите, залишені тільки ті гілки, які мають максимум сережок, віддадуть урожай і будуть замінені в наступному році. Ось так. Це все видаляється. Це видалося тільки з одного ряду. Ось цього сорт панський. Маса сережки. Чекаємо гарний урожай в цьому році. Далі покажу вам різницю між сортами інтенсивного типу. На прикладі сорту Косфорд, який практично є у кожному, щоб ви розуміли.